Так, друзі, ось це я маю такі карти. Питання було про гроші, про те, чи людина вийде на дохід в цьому році, чи закриє всі свої там фінансові питання. Звісно, ще раз скажу, все залежить від самої людини. Ми самі творимо своє життя, пам'ятайте про це. Але ну, ми можемо, через мене ви можете е, считати якісь підказки від Всесвіту. Я буду дивитися на карти, буду говорити те, що я відчуваю всередині. Е, і зараз для цієї людини я хочу витягнути сім карт. А чому сім? Тому що я відчуваю, що ем, ну, тут потрібно більше карт. Я не знаю, я все роблю інтуїтивно і навіть, бачите, зараз моя рука тягнеться. А, ну, я мушу відчути, яку <laughs> карту я хочу. Бачите, я при вас це все роблю, у мене iPhone не ставить паузу, я не можу поставити на паузу, там щось собі придумати. Ну, бачите, мені дуже важко а, вибрати, <laughs> тому що це... Я ще маю витягнути сім карт. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Ви цього не бійтеся. Бачите, це просто карти, ми просто щитуємо. Я просто себе досліджувала, я відчула, що я трошечки теж е, таролог. Так, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось цю купочку нам вже не потрібно, я на неї не дивлюся. Це карти Таро. Тепер я ще маю польські колоди, я в Польщі їх купувала, ці колоди. І ми витягнемо підказки. З цього ми витягнемо аж три карти. Я не знаю чому, але я хочу саме три для цієї людини, тому що питання, воно таке досить розлоге. От, три. Це ми відкриємо на десерт. А тут ми витягнемо одну. От я її витягаю. От, бачите, все, ці колоди нам вже не потрібні. Тепер при вас починаємо з цих. Що нам каже простір для цієї людини?
Деякі перевернуті, деякі такі. О, подивіться. Ну, якщо інтуїтивно подивитися на це все, що тут відбувається, ви бачите, що перевернута карта, яка тут гарна жінка, бачите? А, якась гармонія. Ну, взагалі в таро, якщо карта перевернута, то це все навпаки, що тут. Ну, я можу сказати, що або жінка допоможе, або навпаки не допоможе, або стане ключем, можливо, якоюсь порадою. Можливо, людина собі якогось коуча знайде, або якусь таку, знаєте, підтримку. Тому що, повірте, всім нам потрібна підтримка, так? Без підтримки нікуди, без знань, можливо, жінка, яка буде передавати якісь знання, так, яка буде вести. Далі отут, бачите, видно, що ця людина, в даному випадку це цей хлопчик, так, хлопець, він прагне, він прагне розвиватися, він прагне йти вперед. Це нормально, це а, ну, нормальна реакція. Це краще, ніж просто їсти, спати, дивитися серіали, нічого не робити. Йти через терні і кудись ти все-таки зайдеш. Але йти ось так, просто йти, без маршруту, без вказівок, ем, отак можна йти і спотикатися, і падати, вставати, так дуже довго можна йти. І от, бачите, блукати – це мечі. Мечі – це є, по суті, що? Це думки. Думки, які не дають людині. Ми перевернемо цю карту, щоб було видно, що там намальовано, так? Ці думки, які не дають людині, так скажемо, почути істинного себе. Тому що вона не, ну, вона, бачите, вона дивиться в дві сторони. Вона то сюди дивиться, то туди. В неї немає чіткого вектору. Ще плюс закриті очі. Тобто на інтуїтивному рівні ця людина, її душа, так, вона а, не те, що роздерта, вона слухає багато, так, вона впитує інформації. Але, по суті, знайти істину, відчути ту істинну інформацію та ще й себе почути їй дуже важко. Ніби вона йде в доброму напрямку, ця людина, так? Але внутрішньо їй не вистачає цієї дитячої наївності, яка повірить і відчує істину. Тому що багато людей, ви бачите, на Ютубі, вони повчають, вони розказують, вони діляться, але м- потрібно вміти відчути, так як я відчула справжню астрологію, відчувати людей. Навіть от зараз ви слухаєте мій голос, ви повинні вміти відчувати істині, чи людина щось прожила, пройшла якийсь досвід, чи їй дійсно можна вірити. Ось так потрібно відчувати.
Що тут? Це перевернута карта, це є башта, бачите? Це є якась пожежа, розвал. Це може означати, що людина повністю в якийсь момент, напевно, таки прийде до себе і повністю те, що було раніше, вона розвалить, не те, що розвалить, вона скаже, який ж я був дурний, я в шоці. Я дійсно все життя був дураком, а виявляється все ось так. І якщо вона визнає свою помилку, якщо вона визнає, що в її житті, е, так скажемо, все було, ну, вона прожила не те, що його даремно, а в брехні, в тотальній, і почне життя заново, не образиться на себе колишнього, не буде казати, це все неправда, я тільки самий правий, так як я жив. Тому що не кожна людина скаже, я, вибачте, я був неправий, або вибачте, я ціле життя був дураком, а зараз я прокинувся. Ну, не кожен буде мати таку силу духу. Я вважаю, що це є, тут є така наївність, наївність дитяча, з якою, якщо людина справиться, так, то вона, можливо, кудись просунеться на, на глибший такий рівень. А, ну, тут, якби бачите, навпаки карта була, значить, це не буде така, якийсь скандал, якийсь, ну, щось страшне. Ні, це буде навпаки а, о, м, такий стрес, який кине людину на шляху до вирішення її проблем. Ну, це по картах, так, якщо трактувати це все. І подивіться, питання було про гроші. Чи людина закриє кредити, борги, як буде з фінансами. Було багато про фінанси. І подивіться, бачите, ну, тут видно, що буде, будуть гроші, і людина ще навіть ними буде ділитися з іншими людьми. Гроші будуть, людина знайде, але знайде ось цей розв'язок, бачите, що, що відбувається? Вона знайде розв'язок після цього великого стресу, коли вона, ну так як в мене було, так, вона прокинеться, бачите, вона спочатку їй там хтось допомагає, людина йде вперед, рветься, але далі в неї це роздертя. І роздертя буде до тих пір, поки людина е, просто не, ну, людина не прокинеться, людина не е, настільки це е, не усвідомить на сто відсотків, щоб е, ну, сказати собі, що я ось так тепер буду чинити. Бачите? Ну, а, і тут, і от, якщо було питання, то є гроші, от думки не дають, і от, а це перевернута карта. Бачите, тут е, ну, знову якась жінка з'явиться, можливо, з'явиться ось ця друга половинка. Або навпаки, ну от, я не буду казати перевернута, не перевернута, чи, чи ще щось означає. Але жінка однозначно якась теж дівчина, можливо, після цих всіх випробувань вона прийде в життя, чогось навчить і потім зникне, так, тому що вона буде потрібна для якогось досвіду. А, от бачите, як, як це було. Ну, давайте ми це перевертаємо.
Я вважаю, ну так, все залежить від нас, але на дорозі до вирішення цих питань потрібно вчитися, потрібно шукати істину, потрібно чітко розуміти, чого ти хочеш. Тому що, знаєте, в нашому житті ми хочемо дійсно одне, нам це набридає, ми пробуємо інше, але щоб чогось досягти, це треба сконцентрувати увагу на чомусь. І знаєте, що саме основне? Не завжди те, що ми хочемо, продається, тому що треба зважати на те, який довкола світ. Це така підказочка. Тепер давайте відкриємо ось ці карти. Усемка люстр — це є ем, польська, бачите, по, польська карта, колода. Е, Усемка люстр, вісімка. Вісімка — це, в принципі, хороший знак. І бачите, людина така, якби, ну, вона блукає, вона блукає, вона не може знайти себе в цьому всьому. От тут є шустка звоїв, бачите? І от приходить оця жінка, мудрість, і тут ці сувої — це ось ця інформація, це ця інформація, не дають мені мої вже записати, яку людина має пройти, провідчувати. Ця інформація, яку людина має вивчити, щоб, щоб до чогось дійти. Але цю інформацію потрібно спочатку прийняти. І тройка люстр. Бачите, ну тут ви бачите, що, що робиться? Тут повно люстр, повно дзеркал. А, символ дзеркала в цій людини. Тобто, а, я б сказала, що кожна людина – це наше дзеркало, а не те, що наше дзеркало. А, ну тут, тут, що ми можемо сказати по цих люстрах? А, розумієте? Ми м, сприймаємо так дійсність, як, так скажемо, ну, ми хочемо. Тобто кожен одну й ту саму річ буде сприймати по-різному, зі своїм, зі своїм якби, нахилом, зі своїм підходом. Буде, один в цьому буде бачити заздрість, інший буде бачити добро в тій самій речі, так? Отак, як в картах таро. Хтось може сказати, що це ворожіння, це фігня, хтось скаже, ні, ви мені допомогли порадами, а третій скаже ще щось. І ну, тут важливо в цьому всьому світі, щоб ну, в тих різних дзеркалах не бачити різне, тому що дзеркала викривлюють. Ти в одному дзеркалі побачиш себе товстим, в іншому худим, а ти маєш знати, який ти насправді, твою істинну суть і природу. І це остання карта буде, так, тому що це була ось така колода метеликів, а це остання карта, ця підказочка, бачите, вона така красива.
Зміна дієти. Подивіться, подивіться, що твориться. Odżywaj się lepiej, a udoskonalisz swoje życie. Харчуйся краще, а досконалиш своє життя. Подивіться, ну я могла, ну подивіться, я могла з цієї колоди е, ну, витягнути різне. Бачите, тут і подорож є, і уздравляння, ну тут małżeństwo, це подружжя. Я могла витягнути все, що хочете, але я витягнула саме це. Подивіться. Це те, що я завжди кажу. Змініть своє харчування. Тоді зміниться контакт зі світом. Ви, оце все вам легше буде проходити, ви будете відчувати себе, ви будете знати, що вам зробити, щоб і душу свою не покалічити, і щоб гроші заробити. І тоді ви почуєте справді голос власної душі. Тому що тіло наше – це храм душі. І як би ви не старалися, так, як би ви не вчилися, там, е, слухали гуру на Ютубі чи ще десь, так, як би ви не шукали якоїсь відповіді, відповіді всі у вас, але себе почути можна тільки якщо змінити харчування. Я про це завжди говорю, але зараз, ну, мене попросили зробити розклад, то я зробила розклад, так, ну, хлопчик сказав, я дивився дійсно тарологів, то там дійсно якісь шарлатани, а ви розказуєте, ну, так як я бачу по картах і по людині, бо я ще відчуваю енергетичну людину, в мені, ну, знаєте, все з'єдналося. І я вам скажу, багато шарлатанів є, тому що е, я дивилася ефір одного таролога, де він просто розклав три карти, людина каже, в мене чоловік повернеться живим або ні. Він каже, так або ні. Ну, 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 ну подивіться, ну, ну, ну це, це якась, ну як людина може знати так або ні? Ну, він сказав по картах, е, і, це могли просто виписати. Я ж дивлюся, я кажу вам перед завжди, ви творець свого шляху, але якщо ви хочете від мене отримати інтуїтивно підказки, які я могла б вам сказати і без карт, я вам скажу з картами, тому що, ну, ми ще їх додатково розкладаємо, щоб я вам щось показала, так, щоб я не була голослівна і щоб випадково я щось витягла. Ну, ви подивіться, що я витягла випадково. Ну, ви бачите, що це шок. Ну, а це і є ключ до всього. А в мене з чого почалося харчування? Ну, так, з той саморозвиток. Так з харчування, потім я почала шукати себе, потім я пробувала одне, вчилася астрології, там слухала різних гуру, а потім в мене стався ось такий розрив, що я взагалі, Боже, як я жила, я себе ціле життя не чула. А потім я почала вже заробляти, реалізовуватись в соціумі. Отак і в кожної людини проходить цей шлях. Але остання карта, остання, ось подивіться, як вона гарно блищить. Зміна дієти, нічого не буде, як не почистити тіло. Абсолютно нічого не буде. Вам і без карт я це скажу, і з картами скажу. Але ви подивіться, який шок, що я сконектилася з простором, був запит від людини, хлопчик сказав, Був запит. Він може слухати багато інформації на Ютубі, тим вірити, тим не вірити, може бути закрита свідомість. Але я вам кажу, якщо я вам даю інформацію про харчування, я даю істину, тому що я це перевірила на тілі, не в книжках, не ще десь. Я даю це нестандартно. Я кажу, от я реальна людина, а інтернет – це просто засіб комунікації з вами. І в мене є ось ці закриті канали, є навчання астрології. Вибирайте на будь-який смак, досліджуйте себе. У мене є всі інструменти там. Почути себе, покликання, дитячі травми, харчування, тар- таргетинг, реалізація в соціумі. Я інтуїтивно відчуваю, де є ваша проблема, де знайти розв'язок, звідки почалася дитяча травма. А звідки я так відчуваю? Тому що в мене інтуїтивний дар з дитинства, плюс я сама прожила ось цю страшні речі, ну, в дитинстві травми дитячі, які я лікувала, харчування лікувала, хвороби лікувала, і в мене були страшні прищі на плечах, на, подивіться мої відео, так, ну, як я зараз виглядаю, прищі, акне, хвороби, печінка, хронічна ангіна. Ну де це все поділося, друзі мої? Ну де це все поділося? Воно не поділося отак. Я працювала над собою, змінювала харчування, я займалася спортом, я пізнавала цей світ. Вся ця інформація була для мене шоком. Тому я вам це все даю і кажу, просніться, люди. Ну не те, що просніться, а, ну, кожен проснеться в своєму темпі, я не можу вас змусити, бо це доля кожної людини. Це оця натальна карта, яку я вам показувала, так, і навчаю вас. Але ось, ось, подивіться. І мені не потрібно по стандартах таро вам розкладувати. От, я щитую простір. І дивіться, як все логічно викладено. Ну, вже другий раз роблю розклад, як все логічно викладено. От людина проходить шлях, потім в неї оцей розрив, потім вона доходить до успіху, потім там